Всім доброго ранку. Так, вітаю вас з початком рукодільної неділі. Я так розумію, що вона цього разу в мене буде трішки менше. Ну, хоча подивимось, не хотілося би, тому що просто я вже затягнула на декілька днів, все тому що то відпочивала, то ще щось. Ну, подивимось. Сьогодні, там, коли загрузиться моє відео, щось там помонтую, подивимось, наскільки те відео вийшло. Потім вже буду займатися цим. Так, кицюня там робить мені, гляньте що. Вона жере мою сушилку. Кицюня, воно тобі треба? Кася! Гля, безсовісна дівка. Гризе мою сушилку. Ай-яй-яй. Так, ну, загалом у нас весело. От тільки проснулась, зробила собі горнятко кави. Буду сьорбати потроху. І щось така якась я чумна, тому що не можу, от коли наступає осінь, і, ну, вибачте, вже кінець осені, я до сих пір не можу переналаштуватися. Воно, знаєте, як оце темно, темно, темно. Я постійно хочу спати, я не висипаюся страшенно. Тим паче жінці і так потрібно спати, ну, більше, ніж е, чоловікам. Але, ну, це якийсь жах. Я ото як сонна муха постійно зіваю. Можливо, це із-за того, що, знаєте, там на вулиці так холодно, а в хаті так тепленько. У нас нарешті вімкнули опалення, коли позавчора, по-моєму, ну, таке опалення. Дуже гучно сказано, тому що перший день батареї були, ну, дуже гарячі, потім незрозуміло було, чи його взагалі вімкнули, тому що вони були холодні. Ну, сьогодні більш-менш таке, що можна ще й, ну, підійти помацькати, самі розумієте.
Ну, слава Богу, я собі поставила з початку війни цей камін і такий електро, і він мене дуже-дуже гріє, чому я натішитись не можу. І знаєте, коли мені оце дуже холодно, я собі ввімкнула, він там в коридорі нагрів це все діло. І ми тут гріємось. От я не можу, яке воно гарне. Кс-кс. Кс-кс. Подивись. Поздоровкайся. Кася. Кася. Це ж малий там грається, а вона от щось там побачила. Скажи, я вже освоїлась, я вже тут така пані ходжу і роблю все, що я хочу. Так, ось там у неї ліжечко. Зараз я буду вишивати, вона буде відпочивати. Ще зараз отримає по сраці, що вона мою штору чіпає. Ну, як є. А що? Думала, в рай попала. Ні, штору мою чіпати не можна. Ну, це, в принципі, єдина річ, яку вона чіпає, і то так, знаєте, не дуже, і то і дряпає. Але якщо є примітки, то треба цю хворобу лікувати. Так, зараз я там собі вімкнула свій серіальчик. Поки що відпочиваю від Ютуба, тому що, по-перше, щось у нас дівчатка якось і мало знімають. Це по-перше, і прям я не знаю, нічого новенького такого цікавого мені особливо не попадалося. Були там деякі нові дівчатка, так подивилася, але ну, поки, поки ще, можна сказати, я на своїх <laughs> залишилася дівчатках. То, тому чекаю відео від них. І оце ж дивлюсь серіальчик, щоб там повиходили відео, потім це все діло ми продивимося. Хоча там я, по-моєму, вже все продивилася. Так. Треба от менше базікати. Зараз буду працювати над, над от цією от частиною даної роботи. Там подивимось, що в мене вийде. Я то хочу над цією частиною, але щось мені здається, що буду дозаповнювати ось цю квітку, вона майже вишита, просто вже бачите. Тут не так то багато залишилося, і тим паче, що тут більшість вишивається от в одну нитку, і там щось типу того. Ну, багато півхреста, хоча я думала, що тут буде, ну, хрест. Але, як ви бачите, ось дуже-дуже багато. Ну, дуже цікаво вишивається. Так. Ага. А я зараз ось тут. Можливо, і там продовжу. Подивимось, що мені там Перенабір покаже, яке, якого кольору той саме більше буде, я потім буду і шити, тому що мені так зручніше. Так, пішла я, пішла. Оце треба робити, а не базікати. Правильно? Правильно. Добрий раночок. І так, все ж просунулась я трішечки в цю сторону, щось там подзьобила, як ви бачите, міні-квіточка така додалася у мене, ну так, її обриси. І все одно так виходить, що я бігала по всій роботі то тут трішечки, то там трішечки, то сям. Зараз от, до речі, де я у центрі, і біжу тут закриваю всі ці кольори, які в мене тут лишилися. Зараз я навишивала завчора, точніше, тисячу двісті сімдесят хрестиків. І зараз прогрес становить двадцять три і сімнадцять відсотків. В принципі, я вважаю, що дана робота дуже швидко йде. З такими просуваннями прям, прям летить. Так, і ще десь шістнадцять з половиною хрестиків нам залишилось, і буде в нас готова робота. Небагато, за місяць можна спокійно вишити, якщо я, звичайно, осилю за листопад її вишити, це було б, ну, просто, просто б чудово. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки я була би рада. А, ну, якщо так по цифрам дивитись, воно насправді небагато, але ж, але ж знов, це якщо мені вишивати сімнадцять днів підряд. Це мінімум. В принципі, у нас тільки початок місяця, і все це реально, так? Скажи мені, будь ласка, кнопічка. Ми виш'ємо з тобою такі тисячі хрестиків. Ховається, ховається кіфана, страшне діло. Так, ну що, що, а ну так прикину. Ну це ж теж не можна так прикидувати. Сьогодні п'яте листопада, п'яте. В принципі, в мене ще є двадцять п'ять днів. Беремо не такі, ну, хай, хай навіть захоплю грудень, ну, я думаю, я повинна вишити цю роботу. Я, я сподіваюся, я її закінчу, <laughs> принаймні. І так, далі я вже знаю, в принципі, що хочу. Я хочу розпочати дім і мірабілію. На мірабілію у мене там закинуті в кошик матеріали, але я ще не докупила.
Схемку купила, тканинка в мене була, це так було, знаєте, спонтанно, що я вирішила вишити ту, але я просто, коли її побачила, згадала, що мені Ульянка дарувала тканинку, і вона туди просто от проситься. Тому це б такий був би чудовий старт, який я хотіла би розпочати, але ще не, не дозамовляла матеріали. Це таке. То я потім вам покажу у покупках та подарунках. І що в мене тут ще? От з приводу Dimensions я, мабуть, би хотіла якийсь зимовий дизайн. Але, але Dimensions то Dimensions, а в мене ще є песики, яких я дуже хочу розпочати, там також зимові дизайни. От подивимось, куди мене потягне, або туди, або туди. Так що нічого обіцяти я поки не можу. В мене ще такі, як ви знаєте, то хочу сьогодні, то не хочу. Ніби от нещодавно закінчила того Санту, і це ж був зимовий дизайн, і я мала насититись. А, ага, я згадала, у мене ще машинки зимові, тож не все в нас так плохо, погано. Так. Так, так, так. Це я просто думаю, що я там хочу вишивати. От хочу я щось почати, але розумію, що та й вишивати в мене є що. Ну, подивимось. Поки нічого не обіцяю, тому що давайте спочатку ми довишиваємо дану роботу, а потім буде видно. Так, в мене сьогодні є часу до одинадцятої години, тож я пішла дзьобати, а ви не сумуйте, до наступного включення. Всім добрий вечір. Так, сьогодні вже середа. Середа вечір. За сьогодні в мене тут є тільки десь триста хрестиків. Особливо ще не сідала. От зараз повноцінно буду займатися саме цією картиною, тож хочу показати вам прогрес. Де в мене тут додалося? От оці бутончики я почала закінчувати, по ним пройшлась. Ну, тут якось так виходить, що я за один ціпляюсь, так, і мені приходиться по всій цій картині оце бігати, то тут трошки, то тут трошки, то ось тут, ось тут, ось тут. Ну, коротше, бігаю. І, ну, максимально, якщо в мене це виходить, я сюди просуваюся. Якби тут я вже дійшла до краю, знизу також є. Ну, зверху я там особливо нічого не намагаюся йти далі, тому що вже незручно. Ось десь максимум мені ось по цю лінію зручно, далі вже болять руки. Так, що я буду зараз робити? Ну, перш за все, я буду намагатися від більшого до меншого числа йти. Зараз вишиваю якийсь такий ось рожевий колір. Рожево, Бежевий. Бежевий. Як буде бежевий? Ану, підскажіть мені, хто точно знає. Так, скажімо так, нюдовий відтінок. Зараз займаюсь ним, і в мене ось оця квіточка вже вишита, потім на черзі буде ось ця. Просуваємось потрошку. Сьогодні знов такий день без роботи, тож маю купу часу, але були хатні справи. Ну, зараз мене вже ніхто відволікати не буде, тому буду ось займатися даною красою. Скоро там мої ще посилочки приїдуть. Хочу дознімати відео про покупки та подарунки. І оце думаю, що треба ще нитки замовити по можливості. Подивимось, як буде в мене з роботою на даної неділі, щоб замовити нитки, бо вже пора. І ще в неділю цю хочу з'їздити в Дніпро у торгівельний центр. Подивимось. Подивимось, ну, взагалі, мабуть, часу не буде на вишивку, тож в мене є десь дні два ще гарно повишивати. Потім, потім вже, знаєте, як вийде. <laughs> Не вийде, то і не вийде, бо життя треба жити. Так, так, в принципі, все. Включила я свій е, улюблений серіал. Буду зараз продовжувати його дивитися, робити собі нерви, оце ж переживаєш за тих акторів. Але нічого, зато щось бубонить на задньому фоні. Так, все. Всім добрий ранок. Я до вас із включенням. Сьогодні дванадцяте листопада і п'ята ранку. Оце мені не спиться. Що вам сказати? Не знаю, чого мене так підірвало. Можливо, це тарахтушки, які у нас тут вночі літають і спати не дають. Вони сьогодні щось розбушувалися, то вночі десь об одинадцятій спати не давали, то сусід зверху щось там ремонти оце в одинадцять часов ночі захотів собі робити. То тепер знову тарахтушки летіли. Ну, коротше, я не сплю. А якщо я не сплю, то я вже потім не засну, ну такий в мене організм, у мене потім буде боліти голова, я не хочу потім, знаєте, як то пересипати. Тому взялась до вишивки, в мене є десь е, три години до садочка. Сьогодні в мене знову насичений день, якась така неділя була дуже насичена. Не було, на жаль, часу для вишивки, тому що то їздила в Дніпро з дітьми і з подругою, треба було їх вигуляти.
То якісь домашні справи, то робота. І, власне, що ми маємо? Майже нічого на цій неділі. І плюс таки сьогодні в мене повинен був бути вихідний, але його також забрали. Обожнюю просто клієнток, які забувають про свої записи, а потім я вимушена виходити у свій вихідний. Ну, це просто, це просто нонсенс. Ладно. Так, що в мене тут є? Давайте поговоримо про вишивку. Тут у нас вишито на даній роботі вісім тисяч триста сорок один хрестик, ну і півхрестик. І в мене ще залишилось, ну, округлимо тринадцять тисяч. Небагато, але й немало. Ще днів так п'ятнадцять треба плідно попрацювати. Дуже сподіваюся, що в мене буде на це час. Сьогодні налаштована, ну, хоча б на тисячу. Сподіваюсь, в мене цей час реально буде, тому що сьогодні по плану це ж відведу малого в садочок, потім потрібно мені там, що мені потрібно? Ну, його дочекатися, і потім виїжджаю одразу на цей, на роботу. Там, в принципі, недовго, але потім ще моя одна дівчинка приїде, треба буде пофарбувати її. Тому вечір буде в мене зайнятий. Ну, це буде аж увечері, тому десь от, ну, з обіду до вечора щось та час я якийсь маю, і зараз от декілька годин. Ой, ще треба голову помити, як я оце обожнюю. <laughs> Всі дівчатка мене, я думаю, зрозуміють. Так, оце дивлюсь на цю роботу і мені дуже подобається. Дуже подобається, як воно виглядає. Єдиний момент, який мене постійно підбішує, це, якщо ви бачите, оця ворсистість. Ну, це, звичайно, від ниток. Кішка моя тут не грається. У мене це все діло накрито такою, як вона називається, я вже забула. Боже, божечки, як воно називається? Фетро. О, це в мене з чобітка такі оці фетри не дуже гарного, не дуже гарної якості залишаються, і я ото накриваю роботи, поки вони стоять. Нема в мене, на жаль, ні чохольчика, ні ролів, нічого. Оце, ви розумієте, майстер без <laughs> всіх цих прибамбасів. Якось не доходять руки собі це пошити. До речі, от про це же я ніяк не заїду, не куплю собі утеплювач. Уже б можна було б давним-давно зробити три чобіточка, які в мене вишиті, оформити їх. Але щось мені не дає. От що, скажете ви, я не знаю, що. Треба якось буде зібратися, доїхати все ж таки до магазину та купити собі, от, що мені там фурнітури не вистачає. Та доробити вже чобітки, бо ну от-от буде у нас уже шосте грудня і все ніяк. Так, я буду відмічати по-новому, тому що я вважаю, що все одно рано чи пізно ми це будемо переходити на оці всі нові календарі, і хоч не хоч, але так і буде. Так що це, власна моя думка. Так, буду зараз, отут трошечки мені залишилося, буквально капелюшечку довишивати дану квітку. Хочу проробити на ній бек. Що тут далі мені? У мене по плану. І буду переходити ось на ось цю. Тут також трошечки, щоб вже, знаєте, так донизу я не поверталася. Сподіваюсь, що тут у мене ще? Ну, прийдеться ось тут кустики оформити також. Це я там дивлюсь на схемку і вам розповідаю, що в мене тут по плану. Ну, до кустиків ще треба знайти, там також буде оці всі вивороти з підвивертами. Обожнюю шити хрестик з півхрестом одразу, це просто one love. Але що робити, прийдеться. Ні, що там, мене і з другої сторони можна було б уже оцю зігагуліну доробити. Так, в принципі, все вам показала, розказала. План робіт собі намітила. До речі, коли позавчора я отримала посилочку від Ульянки, затишні хрестики. Нарешті моя колекція поповнилась, тож матиму змогу дознімати відео. А, ні, не матиму змогу, мені ще потрібно нитки заказати на Мірабілію. Коротше, як тільки замовлю е, ниточки, одразу буду знімати вам новеньке відео про свої покупки. Там, в принципі, подарунків не буде, тільки покупки. Ну, хоч щось. І після дня народження, я думаю, буде ще одне відео таке ж. Там вже будуть більш про подарунки.
Так, і, до речі, треба готуватися до таємного Санти, бо у нас з дівчатками у групі знову буде він, ну, це вже традиція у нас. І треба поїхати щось подивитися. В принципі, наборчик я вже підібрала, але треба якихось ще смаколиків, щось таке цікавеньке, тому це треба подивитися. Так, все, пішла вишивати. Сподіваюсь, я до вас повернусь з гарними просуваннями. Зараз буду пити кавусю, якщо вона ще не прохолола, і робити красу. Всім доброго вечора середи. Якось я знову затягнула дане відео, і вже треба мати совість його випускати. Тому, що я хочу сказати. Сьогодні у нас буде заключна частина даного відео. І давайте ж подивимося, що я тут навишивала. По-перше, дуже великих просувань нема, тому що дуже багато часу я все ж таки приділила роботі. Чесно кажучи, я вже другий день ходжу зла, як та собацюра. В мене ні на що не вистачає ні часу, ні бажання. І вчора от повинен був бути вихідний. Я там щось собі плани ставила, думала, як я сяду, як я повишиваю. Ага, зараз я працювала, готувала їсти, прибирала і нічого я, ну, такого не навишивала. Тому, скільки зараз часу? Зараз шоста майже. От зараз шоста вечора майже. Зараз я зніму даний кусочок відео, потім мені потрібно буде дочекатися, поки воно загрузиться. Потім, скоріш за все, я завтра тільки його змонтую. Це якийсь жах. Ще ж сусіди не дають виспатися вночі своїми бабахами, фейерверками, ну тут таке собі. Коротше, ну, хоч трошки, хоч трошки, якщо не вишиваю, то буде добре. Тут з просувань в мене небагато. Зокрема, ось тут щось тут зараз дзьобаю листячка. Десь, ну, оце ж єдине, що я, по-моєму, казала в минулого разу, що я оцю квітку закінчила. Десь щось намагалась сюди піти, але знову ж таки мене носила по всьому екватору. Коротше кажучи, дай Боже мені терпіння сісти і навишивати дві тисячі хрестиків. Шуткую. Мені хоча б, хоча б п'ятсот, і то було би дуже гарно. Я, в принципі, так гарно стартувала, а зараз воно якось так, знаєте, йде уже Ну, потроху. Мене це не влаштовує. Хоча я не скажу, що воно дуже складно, я ж кажу, легко вишивається, тим паче за перенабором там, ну, прям зручно, але щось вже б'є по тормозам. І так, у мене тут, в принципі, вже є сорок відсотків на даній роботі. Зараз я відкрию, скажу вам точніше, що у мене тут вимальовується. Да, сорок два відсотки. В принципі, якщо так іти, то ще залишилося дванадцять тисяч триста сорок два хрестики. І, як я казала, за п'ятнадцять днів його завершити. Це по-хорошому. Але у нас по-хорошому нічого не буває, тому буде по-поганому. Що ще хочу сказати? Якщо у вас є юск, не пропустіть акції. Я сьогодні після роботи, оце ж пішла. Що я там тільки не купила? Починаючи з ковра до ванни, по дуже гарним цінам, там скільки, десь п'ятдесят відсотків було на них. І ялинку на роботу, і гірлянди, і прикраси, і пледика от собі купила такого класного. Ой, як я люблю ті всілякі знижки, як би ви знали. Ще хочу сказати, що нарешті я собі придбала дублерин та слімтекс. Коротше, і ще деякі е- змійки. Дуже хочеться, щоб в мене був час, бо є декілька проєктів, які я хочу пошити. По-перше, це три чобітки, за які треба сісти і врешті-решт вже щось зробити. Ще треба шнури докупити, я згадала, а то зараз он дивлюсь той бік, де в мене слімтекс оцей лежить. Е, ну, коротше, ще треба китички мені зробити. Можливо, можливо, треба подивитися, може замовлю їх. Роботи не початий край, нема часу. Ще треба підготуватися до таємного Санти, хоч би не забути, бо з цими всілякими роботами ще також он на роботу замовляла печиво дівчаткам своїм солоденьке, щоб їх пригостити, привітати. Ще хочеться ж також зробити якийсь, знаєте, затишок. Ой, роботи не початий край, що вам сказати. Так що на цій неділі у нас такі просування, це навіть не неділя, це вже півтори, мабуть, неділі в мене. Ну, не обіцсудьте, що маємо, то маємо. Я пішла вишивати, щоб не гаяти час, а вам бажаю всього найкращого, мирного неба, не сумуйте та гарного настрою. До побачення!